Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук, з дизайнером, з вишивальницею. Складаю набори для дівчаток. Цей сюжет набрав друге місце глядацьких симпатій. І ось зібрала наборчик. Схема лисиця, розмір 400 на 298 хрестиків на 18-й канві Цвайгарт, це 56 на 42 см. Кольорів 153, із них 53 бленда. Коробочка, метраж блендів розписаний, скрін із схеми. Така чудова лисичка. Хто замітив, тут є мишка маленька, тікає, травинки, як вони бувають зимою. Такий чудовий зимній пейзаж. І розбивочка, майже 45 листочків. Для замовниці відправляю два наборчики, які зайняли перше і друге місце глядацьких симпатій. Це другий уже наборчик для цієї замовниці. Не будемо говорити ім'я, тому що не всі хочуть, щоб я озвучувала. Ось такі DMC, бачите, важкі. Тут багато дуже ниток, нарізка по метру, ниточки DMC, органайзери власного виробництва. Ось так багато. Така лисичка, бачимо на органайзерах також. Буде зручно вишивати. Номер ниточки DMC, значочок. І поїхали вишивати. Такий чудовий наборчик. Далі в наборчик входить ниточки оригінальні DMC, на бабіночках номерочки. Бабіночки ці також фірмові DMC. Канва Цвайгарт, голочки 24 розміру. Але дівчатка, хто як звик, хто 26-го вишиває розміру. Ну, 28-го це взагалі маленькі, тому що там вони тоненькі, важкувато держати в руках. Це оптимальний варіант, щоб можна було зручно тримати цю голочку. І така схемка, лисиця, зручна, 5 кліточок на 7. І хто дизайнер, хто мене знає, розуміє. Приймаю замовлення на розробку схем, збираю в наборчиках в DMC, в СХС, відповідаю швидко. Всім до побачення, всі посилання будуть під відео.